Дітям переселенців та учасників АТО до Дня Святого Миколая подарували казку, новорічні персонажі, численні конкурси та майстер-класи. Усе заради дитячої втіхи. На святковому заході побувала і наш кореспондент. Цікавилася, про які подарунки мріють дітлахи та чи вірять ще у новорічні дива.
Кілька сотень малюків з родин переселенців сьогодні відзначають День Святого Миколая. Танці, хороводи, численні конкурси та розваги. День Святого Миколая у Ленінському районі відзначали з розмахом. Артисти народного театру «Чародій» перевтілені у казкових персонажів. Кожний конкурс, кожна постановка для них – відповідальність. Вони дарують свято дітям, які вже пережили чимало випробувань, у тому числі й через війну.
Это детки из приемных семей Ленинского района, это детки из семей временно перемещенных лиц и это детки из семей погибших в АТО.
Щойно запалюються вогні на ялинці, біля зеленої красуні з'являються казкові персонажі, малеча чекає дива та Святого Миколая.
Святой Николай — это вот этот такой пролетает только ночью.
С посохом, в синей шапке, в синем халате.
Шубка у него бывает и красная, и синяя.
Біля новорічної ялинки діти спілкуються з тим, на кого чекали, а от подарунок – вистава «Золотий ключик».
Они всегда с каждым годом все больше хотят верить в чудо, и мы стараемся это чудо им подарить. А, Это спектакль или это просто какое-то пожелание а, добра, пожелание а, улыбки м, новогодней. А, Но мы стараемся поддерживать их настроение замечательное и дарим им сказку.
У гостях у Миколая побували близько півтисячі малюків. Одні могли проявити свої творчі здібності, інші – спритність, а хтось просто зануритися у світ казки, де завжди перемагає добро. А прекрасне неодмінно трапляється з тими, хто у нього вірить. Юлія Крива, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.